І всім привіт, дорогі підписники. Коротше, зараз нова рубрика у нас на каналі, можна так це назвати. Дивіться, ми зараз будемо шукати пасхалки. Цьому скріншоту більше ніж півроку, він новорічний, його зробили Supercell. Це логічно. Будемо дивитися, шукати якісь пасхалки. Вже пройшло півроку, щось новеньке появилось. Пішли, будемо шукати. Так, давайте зразу розіб'ємо по поверхах. Типу, це все по поверхах. І, значить, дивіться, перший нульовий поверх, якісь сліди. Вони ведуть сюди. Це сліди Бері. Бері в нас був. Штучка Момо теж у нас ж був. Ага, видите? Перша штучка, перша пасхалка на Лумі. Бачите, на цій стінці ззаді Барлі. Тамка штучка оця Лумі. Лумі ще не було, тобто це пасхалка на персонажа. Це теж прикольненько вже. З першого поверха вже норм пасхалка. Підписуйтесь, пацани, у нас вже 110 тисяч переглядів. Це відео на 110 тисяч переглядів. Якщо що. Значить, дивіться, що в нас далі. Дві картинки. Тут щось не видно, що на картинках взагалі. Щось якийсь челік. Добре, переходимо на наступний поверх. Другий поверх. Що в нас тут є? Штучка Шейда, до речі. Напишіть в коментарях, чи був Шейд тоді, чи ні. Бо мені щось здається, що Шейда ще не було. Штучка Шейда, і тут на четвертому поверсі теж є. Так, значить, дивимося далі. Тут Кленсі ховається, штучка з Джанет, цей скін на Джанет вже був. <gasps> Дивіться, у нас тут новий ранговий цей. Як його, стардроп, во! Типу, він тоді ж виглядав зовсім по-інакшому. Тоді ще ж цієї обнови не було, бо це ж з Бравлтоку почалось новий ранговий сезон, типу, а Бравлток був 22. Значить, це у нас теж пасхалочка. Значить, це у нас пасхалка раз. Ні, точніше, це вже пасхалка друга, третя, во. Значить, переходимо на наступний поверх. Тут Мелоді з баблом. Бонні вже була. Так, третій поверх. Ну тут ящик. Коротше, пацани щось грають. На столі ніби нічого такого підозрительного, підозрюваного нема. Так, трофейний ящик він же був, я це пам'ятаю. Штучка Драко. Ні, на цьому поверсі пасхалок ніяких нема. Так, ну тут Ларі і Лорів не були. Ага, дивіться. У нас тут, типу, тоді вже пройшов цей івент "Ангели проти демонів", але тут і з одної, і з другої сторони ангели і демони. Я думаю, це як пасхалка, що буде другий раз, типу, взагалі. Це в нас вже пасхалка під номером 4.
Значить, дивимось далі. Яйця Годзіли. Ну, це або відсилка на те, що міг би бути сезон, або що буде ще якийсь івент в цей час. Ну, в цей час у нас був івент суші, тобто це теж пасхалочка. Так, що тут ще є? Якась коробка. Тут намальований Фінкс, а Фінкс мав вийти взагалі тут 27 лютого, тобто це пасхалка на нового перса. Це взагалі це імбова пасхалочка. Так, значить, дивимося, що далі. Тут є кукла Вуду, там якась коробка зі спайком. Теж кукла Вуду. Так, що у нас далі? Тут кіт. Джуджу йому щось там показує, якісь кошачі штучки зв'язані. О, дивіться, далі, ззаді у нас зомбоящик. Нам видавали за ці півроку теж зомбоящик і до цих півроку. Тобто до цього скріншота і після. Це, можливо, пасхалка на те, що там потім буде, типу, ще один. Так, ну дивимося, що тут далі. Ну тут Джуджу сидить, ззаді на стінці, мені здається, є ще якась пасхалка. Це пасхалка номер 5, це 6, а це тоді 7 пасхалка. Так, дивимося, що ще тут є. Тут якась книжка. А, до речі, це ж, пам'ятаєте, така сама книжечка, як в нас була, може, це така сама відсилка на той івент, що був. Що тепер проходило ці суші. Ні, не суші, а ангели проти демонів. Значить, дивимося, що у нас є тут далі. Видите, ось цей такий пакетик зі смайликом, це, можливо, відсилка на те, що нам видадуть якийсь пінчик. А нам видавали, до речі, недавно пін, типу, простий пін плаки-плаки. Так що, ну, коротше, це уліка номер 9. Тут якісь зв'язанки, ну, мені здається, більше тут ніяких пасхалочок нема. Ну, коротше, тако. Будемо прощатись, такий я робив нову рубрику. Підписуйтесь. Вже 91 підписник, 120 скоро тисяч переглядів буде. Пацани, роблю вам пасхалку. У мене 10 серпня день народження. Тому, пліз, давайте доб'ємо 120 тисяч переглядів до цього часу і 100 підписників. Я буду вам безмежно вдячна, якщо ми це доб'ємо. Зараз у нас 110 тисяч підписників, ні, 110 тисяч переглядів і 91 підписник. Давайте доб'ємо ще чуть-чуть. І 1300 лайків, 80 коментарів вже, до речі, 11 поширень. Коротше, давайте, пацани, будемо добивати, буду робити нові рубрики. А зараз будемо прощатись. Всім па-па, на зв'язку був Раптор. Всім па-па.